Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про гучний трансфер українського захисника Іллі Забарного, який переходить з англійського Борнмута до одного з найбільших клубів світу – французького П С Ж. За даними авторитетного порталу L'Equipe, трансфер Забарного обійшовся парижанам у шістдесят сім мільйонів євро. Це один із найдорожчих трансферів в історії українського футболу. А тепер увага! Зарплата Іллі складе чотири з половиною мільйона євро чистими за рік у першому сезоні. Якщо поділити цю суму, це більше дванадцяти тисяч євро на день. Контракт підписано на п'ять років, тож сумарно Забарний може заробити понад двадцять два мільйони євро лише на зарплаті. Ілля Забарний – вихованець київського «Динамо». Він дебютував у першій команді у дві тисячі двадцятому році і дуже швидко став основним гравцем як у клубі, так і в збірній України. У січні дві тисячі двадцять третього він перебрався в англійський Борнмут за двадцять два мільйони євро. За півтора сезони в А П Л Ілля зіграв тридцять дев'ять матчів, відзначився одним асистом і зарекомендував себе як надійний та стабільний центрбек. Перехід Забарного в топ-клуб Європи – це великий крок уперед не лише для нього, а й для всього українського футболу. У П С Ж він гратиме пліч-о-пліч із такими зірками, як Вітінья, Дембеле, Ашраф Хакімі та інші. Для збірної України це теж чудова новина. Наш головний захисник отримає безцінний досвід у Лізі чемпіонів. Ілля Забарний – один із найбільш перспективних українських футболістів. Його трансфер у П С Ж – це не просто рекордні гроші, а й визнання його таланту на світовій арені. Попереду нові виклики, і вся Україна буде вболівати за нього у футболці парижан. Друзі, як ви оцінюєте цей трансфер? Чи зможе Забарний стати справжнім лідером захисту П С Ж? Пишіть у коментарях.